Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про радикальний рух у Галичині, новоерівську політику народовців. У сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття відбувається політизація національного руху під впливом ідей та поглядів Драгоманова. Як зазначив Іван Франко, він, тобто про Драгоманова йдеться, був для нас праведним учителем. Щоб наводити лінивих, малоосвічених, вирослих у рабських традиціях нашого глухого кута на кращі і ясніші шляхи європейської цивілізації. У Галичині утворюється група політичних діячів – Іван Франко, Павлик, Терлецький, Новрицький, які започатковують радикальну течію в громадсько-політичному житті краю, головним завданням якого вважалося ознайомлення народних мас з насущими політичними питаннями метою викладати інтерес саме до політичних, соціальних і національних ідей. Захоплюючись революційними, тобто соціалістичними ідеями, вони критикували існуючий лад москвофілів і народовців і виступали проти церкви, яка була в Західній Україні оплотом духовного і морального здоров'я народу. Критикуючи народовців за їхні погляди щодо керівної ролі церкви і духовенства в суспільно-політичному і культурному житті, радикали опинилися в Західній Україні в такій собі самоізоляції. Водночас антирелігійні погляди Драгоманова набули популярності в Наддніпрянщині, де російські священнослужителі своїм негідним прислужництвом владі викликали зневагу до релігії, а сама царська влада немилосердно гнітила український національний дух. Цей конфлікт між народовцями та українськими радикалами згодом вдало використав у своїх ідеологічних цілях комуністи. Прикриваючись ім'ям Франка, вони поплюжили все, що робили народовці. Сьогодні, коли ми вже знаємо, до чого призводять революційний радикалізм, ми повинні визнати, що в даному конфлікті праві були народовці. Винниченко згодом зазначив, ні політичне, ні соціальне визволення не може бути здійснення визволення без визволення національного. Одним із найяскравіших проявів радикальної позиції в українському національному русі стала поява в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році книжки Юліана Бачинського «Україна Іредента», в якій він на основі економічного аналізу вперше висловив переконаність у необхідності об'єднання східних і західних українців у власній незалежній державі. Ця книжка справила велике враження та підняла національний дух усіх свідомих українців незалежно від їхніх політичних поглядів і сприяла їхньому згуртуванню та подоланню внутрішніх суперечностей.
У тисяча вісімсот дев'яностому році частина народовців уклала угоду з представником, точніше намісником Австрії у Галичині. Відповідно до неї, за наданням кількох депутатських місць в австрійському парламенті та Галицькому сейму, відкриття трьох українських гімназій народовці зобов'язалися підтримувати політику уряду. Цією угодою, тобто угодівська позиція, було проголошено нову еру, тобто новоерівську політику народовців у відносинах з урядом. З тисяча вісімсот дев'яносто другого року народовці проголосили програму «Новоерівська політика» тривала до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, оскільки реалізована була лише частина поступок українців і передбачених угодою. Видатними діячами новоерівського спрямування були уроженці Тернопільщини, визначний історик, педагог і громадський політичний діяч Барвінський, а також чернігівчанин, діяч Київської громади, австрофіл Кониський. Вони були готові підтримувати народжений у Берліні план створення у майбутньому на теренах Російської імперії так званого Київського королівства в обмін на задоволення національно-культурних прав Галичини, яку сприймали як український П'ємонт. Ліве крило національно-визвольного руху очолив Франко і Павлик та Терлецький, які пов'язували розв'язання національного питання із соціальним і визначенням українського народу та воз'єднанням українських земель. У жовтні тисяча вісімсот дев'яностого року за ініціативою Франка засновано першу українську національну партію – Руську українську радикальну партію, тобто РУРП. Програма партії містила ідеї етнічного соціалізму, демократії і соборності України. РУРП мала своїх представників у Віденському парламенті. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році частина членів РУРП на чолі з Бачинським і Ганькевичем заснували Українську соціал-демократичну партію У С Д П, і Франко разом з Грушевським та Левицьким очолили Національно-демократичну партію Ен Де Пе. Соціал-демократи виступали за майбутній республіканський устрій України. Для Ен Де Пе головним гаслом, крім проголошення республіки, стала соборність України і виховання почуття єдності серед українців. Кінець дев'ятнадцятого століття був часом поширення соціалістичних ідей та робітничого руху в Західній Україні. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році у Львові відбувся перший з'їзд соціал-демократів Галичини і Сілезії, які увійшли до складу Соціал-демократичної партії Австрії. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році вони стали частиною Польської соціал-демократичної партії. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році представники греко-католицького духовенства утворили Католицький Русько-народний союз, консервативну партію, яка не мала значної кількості прихильників.
Взагалі, характеризуючи погляди Івана Франка, можна виділити кілька проблем, до яких була прикута його увага. Насамперед, це аграрна проблема, шляхи її розв'язання в Галичині і загальні принципи розв'язання селянського питання. Другою проблемою була робітнича. Аналіз життя робітництва, доведення необхідності його провідної ролі у боротьбі за соціальне і національне визволення. Він приділяв значну увагу кооперації, організації взаємодопомоги для соціального захисту в боротьбі за просвіту робітництва і підвищення його культурного рівня. Франко був соціалістом і особливо на ранньому етапі своєї творчості, однак не вступав за диктатуру пролетаріату, натомість акцентував увагу на загальнолюдських цінностях, а не на класичних вартостях. Однією з найважливіших проблем, що знайшла відображення у творчості Франка, була національна. Він виступав за її демократичне розв'язання, за незаперечну рівність усіх націй проти ігнорування національної проблеми у ході соціальної боротьби. Дедалі частіше виступав за самостійність націй, що входили до складу багатонаціональних імперій, зокрема російської та австрійської. Вважав, що за найкраще розв'язання цього питання було в утворенні державних об'єднань змішаного типу, ну, поєднання такої конфедерації з федерацією, що спиралося б на солідарність інтересів. Майбутня держава повинна була б мати форму земської автономії, де панувала б демократичні громадські свободи. Пріоритет автономії під гаслом Івана Франка надавав спочатку соціалістичним свободам, а вже на тій основі автономії національностей. Критикуючи лібералізм, він водночас виділяв як позитивне його вартість, права й свобода особи і соціальну справедливість.